Друзі, мене звати Ліза, та ви на моєму каналі I am Liza Rainbow! Та сьогодні у нас буде, е, я надіюсь, що буде дуже цікаве відео. Сьогодні я буду перша частина «Спробуй не засміятися!» Полетіли! Вибачте зразу за мій е, вигляд. Трішки я не виспалась. Починаємо. Я звук буду чути в міні-ерподсах. Та, а ви будете чути в себе в екрані, потім просто наші монтажери вставлять. Е, Вмикаємо на самий початок, я собі вмикаю звук. І починаємо.
Привіт! Зараз ми трохи розімнемо твої мімічні м'язи. Тож влаштовуйся зручніше, щоб отримати чергову порцію гумору. Починаємо.
Так. Вам теж це, надіюсь, чутно? Думаю, що так. Мені, наприклад, не було смішно.
Саме таку музику полюбляють твої сусіди.
Це життєво, ну, друзі, ну це справді життя. Я говорю, це тупа шутка. От я говорю, що це тупа шутка, не я, я можу засміятися з тупої шутки. От справді, це прям життєво. Таку саму музику полюбляють і мої сусіди. Я хочу ще раз. Ще, ще. Оце мені не смішно.
Саме таку музику полюбляють твої сусіди.
Боже. Це дуже смішно. Мої сусіди теж це полюбляють, і ми стараємося знімати або на ангарі, у нас є свій ангар, або вдома, коли роблять це сусіди. Мене тому в голові це. Я дуже така, дуже ранімо смішительна. Полетіла далі, слухаємо. Типа.
Ну, ударилась, їй больно. І воно прям попало, типу, вона закручує. І воно, й- я дуже <coughs> ну, води. Це дуже смішно. Е, е, я понесла сліди. Вона, типу, стоїть. Е, що я зняла наушники, бо не мулять мені. А вона, типу, стоїть отак. Крутить собі щось. <laughs> Дивіться, зараз бой, не Ютуб. Я тобі говорю, Ютуб, Ютуб, я до тебе звертаюся. Е, що зараз не буде авторських прав. Я зараз вімкну собі на весь звук. Но ви будете чути отдельно записаний звук. Так що не переживайте, у мене диктофон працює на iPad. Так, давайте ще раз вам покажу. Вона крутить, типа. Бо я дуже, мені дуже завжди жалко тих людей, коли так попадають. І я зазвичай не сміюся з цього. Ну, це ж мем. З цього можна посміятися. У мене тупо вже два бала. До речі, на вас на екрані будуть показувати бали. І в кінці, якщо я получу хоча б п'ять балів, а в нас буде вісім раундів, то я виграю. Так, у нас скільки балів? У нас скільки пройшло? У нас пройшло один, два, три раунда, і в нас ще п'ять раундів. Так, давайте наступний.
Іноді тварини надто схожі на
Я тупо проіграю! Мені тупо треба хоча б п'ять разів не засміятися, розумієте? А я не засміялась тільки один раз. Мені треба у наступні чотири рази не засміятися, щоб бути тільки суперприз. Я не можу. Я точно не получу суперприз. Но, до речі, у нас буде супер. Е, якщо я нічого не виграю, у мене буде два суперраунди. Якщо я там в них не засміюсь, то зможу отримати дуже сложні суперраунди. Не такі легесенькі, як тут, а дуже сложні. Якщо я зможу в них не засміятися, то мені дадуть все-таки якийсь приз. Так, давайте дивитись.
своїх господарів.
Та я програю! Я не можу. Ти тупо бачила, він іде? Я вже проіграла. Я обожаю такі шутки. Я говорю, я дуже подаюсь. Так, наступне.
Я не засміялась. Бачите? А зараз я дуже хочу сміятися. Я дуже хочу. Я стрималася. Не засміятися. Просто не засміятися, Ліза. Що всього лиш три раунди.
Здається,
Хочу засміятися. Я не сміюсь.
не знаємо, що він побажав, коли задував свічки.
Це дуже смішно, я не можу просто. Це дуже смішно. Дуже-дуже ще раз дуже. Так, а у нас залишилось два раунда. Це дуже велико. Так, це у нас передостанній.
Ось як виглядає дійсно стійкий макіяж.
Останній, друзі. У мене таке було, я помадою обмазалась повністю. Ну, типу, руки. Так. Зараз секунду, мене кличе мій сценарежисер. Мені сказали, що я маю додати це відео до кінця і не засміятись. І якщо я, вони порахують, засміюсь скільки то там раз, то виходить, мені треба буде пройти суперприз. Я маю не засміятися хоча б уже не п'ять раз, а вісім! Ну, дивіться, я зараз... Короче, по факту ви побачите все на екрані в кінці результату. Це називається, знаєте, як ця штука, типу як шламбаум. Не хватило денег на шлагбаум. Знаєте, держава реально краде дуже сильно гроші. Ой, капець, капець, я не можу. Далі. Не смішно.
Новий кулінарний рецепт від Євгена Клопотенка.
Сковородка тріснула. Це називається батя при... Тато перейшов на кухню. Мій тато хорошо готує. Я не знаю, хто так готує. Це дуже смішно, вибачте, напевно, вам неприємно, що я так сміюся. Так, в мене дуже особливий сміх. Фух, я хочу води.
Так далі. О! Клопотенко. Я в шокі більш чим засміялась. Ну, дивіться, вам на екрані, звісно, покажу, що я засміялась, але я не знаю, було більш шокі, чим засміялась. Не смішно. Так, у нас що залишилось буквально небагато тут. Я вже втомилась. <laughs> Так, почекайте, мені щось каже мій режисер. Друзі, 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 і ще раз, друзі. Е, мені треба пройти один супер раунд, і тоді я зможу отримати приз. Він дуже важкий, цей супер раунд. І зараз мені його покажуть, щоб я не засміялась. Я дуже переживаю. Так, чекаю. Мені вже підготувалось смачний момент. См... Смаш... Смач... Смішний момент. Я готова.
У пам'яті на довгий час.
Все. Я не засміялась. Секунду. Водички. Так, давайте суперприз мені. Офігіти. Мені дали мою, к- е, не мою. Мені дали мою улюблену книгу, яку я дуже собі хотіла. Нову частину. Дякую, дякую, дякую. А я побігла читати, а вам кажу всім пока, друзі. З вами була я, Ліза, на каналі I am liza Rainbow. До нових зустрічей!